Доброго ранку! Слава ЗСУ! І знову цього осіннього ранку жовтневого я хочу представити вам свої вірші, розповісти про свої переживання останнім часом, адже у вересні, у жовтні було багато цікавих подій в моєму житті, саме маю на увазі у внутрішньому житті, в плані переживань, думок. І, звичайно, це все в мене виражається у віршах українською мовою. Я вже говорила про те, що українська мова – це мова мого серця. Мені якось важче писати іншими мовами, ось, якось не йде, не ті слова. А ось українською навіть сама дивуюся, просто ось ідеш вулицею, думаєш про щось своє, і виходять поетичні рядки. Інколи несподівано для себе відкриваю якісь нові грані свого внутрішнього світу. Намагаюся зараз писати багато спогадів. Спогади зі шкільного минулого, з дитинства, з юнацьких років. Адже зараз так продивляюсь своє життя і бачу, наскільки воно було насиченим, дивним, в чомусь важким, в чомусь сумним, в чомусь радісним. Але все це є якийсь такий, як пейзаж, різноманітний, різнобарвний, але дуже-дуже важливий. Я відчуваю, що, можливо, багато хто, почувши ці спогади, прочитавши про них більше, дізнавшися про те, що саме відбувалося, знайде щось важливе і для самих себе. Я дуже часто повертаюся спогадами у далекий 2006 рік. Це якісь такі часи були юності, дуже бурхливих подій, сподівань. І, звичайно, в цьому грали роль люди, люди духовно близькі, люди, без яких я не уявляю своє життя. І хоч пройшло майже 20 років, все одно, знаєте, хочеться інколи зустрітися з кимось, поговорити, згадати це минуле, посміятися, може поплакати. Але згадується з якоюсь світлою радістю і з відчуттям великої вдячності. Я не часто присвячую вірші друзям чи близьким. В основному в мене інша тематика – це філософські роздуми, це патріотична поезія. Але ось цьогоріч, 18 числа минулого місяця, я відчула, що дуже хочу розповісти про одну людину. І вірш називається «Слово до вчителя».
Вчителі бувають дуже різні. Дехто пригадує їх з якимось негативом, хтось з байдужістю, хтось із вдячністю. А хтось бачить, наприклад, як я, не тільки людину, яка була наставником чи давала якісь знання ще в шкільні роки, а людина, яка залишилася вчителем навіть тоді, коли я стала вже дорослою жінкою. Що це означає? Це означає, що є особистості, які, навіть не говорячи багато, вже нас наставляють власним прикладом, прикладом власних вчинків, дій, життя. І можна робити це без слів. Пригадую наші шкільні роки. Я тоді часто спілкувалася вже тоді з воїнами Земессардзе. І велика честь, і велика радість мати за вчителя і наставника воїна саме цієї нашої латвійської військової структури. Це вихователі життя, це вихователі людських душ. І я так вагалася, чи зможу я написати про цього наставника. Чи є слова, чи не буде це якось смішно, недолуго. А слова прийшли самі. Прийшли, і я була дуже вражена тим, що наче щось пише мною, наче щось іде з глибини мене. Можливо, я сама ще сама себе не знаю до кінця. Ось мій вірш «Слово до вчителя». Забігаючи наперед, одразу скажу, що я наважилась на такий сміливий крок, і я говорила з ним нещодавно. Це дуже духовна людина, але зрозуміло, що в той час, коли я була ученицею, а він моїм вчителем, я дуже соромилася сказати про свої почуття, про те, що я там думаю. Таке було спілкування, ну, як вчитель та учениця, на дистанції великій. Але я тоді знала, що він дуже багато знає про мене і дуже багато бачить. Тільки нічого, зрозуміло, що не говорить вслух. Отже, слово до вчителя. Минуле відлетіло, мов птах за виднокрай, та сонцем світлим днів тих ти, світе, огортай. Я задивляюся радо, де квітне сили цвіт, твого життя вогненний над долями політ. Доріг сплетіння дивне, щемливих і сумних, миттєвостей щасливих і споминів гірких. Та скільки б час неспинний в минуле це все ніс, ти джерело натхнення, молитва вдячних сліз.
Він був дуже здивований, коли почув ці слова. Здивований в гарному розумінні цього слова, це не був такий подив, що, чому. Це було таке щире розчулення. Здивування, що я пам'ятаю, що я після того, як пройшло 20 років, не забула його. Не забула наше таке буремне життя, непросте. І зрозуміла, наскільки це було важливо. Адже багато чого ми не розуміємо, коли переживаємо. Ми починаємо відчувати значення людей чи подій тільки коли проходить час, коли проходять емоції, проходить таке юнацьке сприйняття, наступає зрілість після якихось випробувань, ситуацій, коли ми дивимося наче згори на себе самих і на інших, які були колись з нами. Ця людина – великий патріот Латвії і дуже любить Україну. Він був так зворушений до сліз, що вірш про нього саме українською мовою. В школі, де він працює, багато українських дітей зараз навчається. Ми їм допомагаємо вивчити латвійську мову, пристосуватись до нашого життя, відчувати себе прийнятими, достойними поваги, достойними допомоги. Таких людей, як він, я називаю ідеологічні люди. Ідеологічні в плані вірності своїм ідеалам, своїм цінностям. Тим людям, які, попри те, що життя дуже важке, дуже брудне по-своєму, залишаються чистими. Тому ми завжди говоримо, що Земессардзе – це не лише армія, це не лише зброя. Це духовна зброя, яка працює завжди. У мирний час, у час якихось, здавалося б, дрібних неприємностей, дрібних неприємних ситуацій, бо в житті їх дуже багато, і це кожен розуміє. Вони є полум'ям, полум'ям світлим, яке завжди може бути поряд, завжди, як тільки люди здатні це відчувати. Ось мій наступний вірш теж був відкриттям для мене самої. Спочатку було так дивно, думки плутаються, щось таке йде із душі, зі споменів. Але думаю, як вкласти це в слова? Це моя вічна така проблема. Спочатку, знаєте, яке щось розбурхане, незрозуміле, неясне, а потім саме все таке чітке робиться, зрозуміле.
Якесь відкриття, якась таємниця. Мій наступний вірш, я, до речі, декілька разів редагувала його назву. Спершу робоча назва була «Безмежність». Так, тут йдеться про те, що людина сама не знає ні власний шлях, ні саму себе. І ми пізнаємо власну душу все життя. Як мені подобаються слова одного поета, ми вже були зрілі люди, але почувались так, наче тільки що народилися. Так, і це ознака шляху, це ознака якогось внутрішнього становлення, змін. Тому що справді, скільки б ми не йшли вперед, бачимо горизонт, бачимо те, чого ще не розуміємо та не знаємо. Але потім я змінила назву цього вірша, і назва «Сталеве полум'я». Тому що головна думка вірша – це велика переконаність у власних ідеалах, у тому, що є важливим, попри сумніви, а в усіх вони є. Як казав той самий мій духовний наставник, сумнів – це школа твоєї душі. Сумніваються і сильні, сумніваються і могутні. Але коли сумнів ти подолаєш, тоді справді ти починаєш розуміти власну дорогу. Отже, вірш «Сталеве полум'я», написаний нещодавно, 30 листопада минулого року. Простір безмежжя, зоряний шлях, стежка вузька у безкраїх полях. Світом незнаним шлях той біжить, серце сполохане світлом ятрить. Шлях цей проміння незгасних світань, шлях, що благаєм, полум'ям стань. Тут є ще один підтекст. Це таке звернення до шляху не лише свого, до шляху могутніх, кращих, тих велетнів, яких ми бачимо зараз в Україні, в Латвії, в інших державах. Бо я завжди говорю тим людям, які запитують мене, ось як жити, стільки бруду на світі, людей таких недобрих, нечистих морально. Як жити? Що далі? Як бути чистим? Я говорю, знаєте, я сама ще в цьому плані недолуга людина, маю розвиватися, вдосконалюватися, але маю такий заповіт з дитинства. Дивитись потрібно на найкращих. Ми не можемо стати найкращими, не кожен буде героєм, не кожен буде величним духовно. Але навіть маленька людина, недосконала, дивлячись на величних, і сама починає брати частину їх шляху, частину їх світла у себе.
Тому шлях – це та величезна дорога, що проходили наші найкращі. І цей вірш можна назвати ще і інакше – «Молитва духовному шляху величних». Велика радість бути з вами. Для мене це свято. Це можливість ділитися часткою своєї душі, писати, ділитися сокровенним, славити наших воїнів. Слава ЗСУ! Слава Україні!